Всім привіт! Існує така думка серед багатьох людей, що якщо людина старша за віком, то е, вона за замовченням потребує до себе поваги. От. І друге, є така думка, що е, старші люди за замовченням мудріші. Так от, ненародна мудрість. Я вважаю, що щоб тебе поважали, треба щось для цього зробити, а не просто бути старшим. І друге, є така категорія людей, котра з плином часу просто старішає. Не більше. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Всім добра!